Імет – ваша швидка допомога проти болю та лихоманки.
А в Україні, друзі, прокинулись зачепери. Це таке молоде покоління, яке за щось чіпляються і потім знімають відосики і тим самим хизуються. Ну, от бачите, деякі світлини, розумієте, хто і що таке зачепери. Ну, власне, це люди, для яких дуже важливий екстрим, така порція адреналіну. А вони залазять на дахи вагонів, метро, будинків задля отих селфі і відосиків або розваг. 10 років тому це навіть стало таким певним злощасним трендом. Але от таке підкорення висоти несе за собою дійсно дуже погані наслідки. На Київщині, от, приміром, з підлітком стався трагічний випадок. Поліція вже відреагувала і розпочала досудове розслідування. Про це, власне, зараз побачите більше. Увага всім.
Вони називають себе руферами та зачеперами.
Це, звичайно ж, є адміністративне правопорушення.
Підлітки залазять на дахи будинків та потягів.
Он дышит.
Однак один челендж може обірвати життя.
Мне позвонили с больницы.
Мені зателефонували з лікарні Броварів і казали, що Ваня в реанімації.
Там случилось. Сказали, что Ваня в реанимации.
Трагічний випадок стався на Київщині. На залізничній станції у Броварському районі травмувався підліток. На відео 14-річний Іван. Він їхав в електричці Київ-Ніжин разом із друзями, однак під час руху вийшов до міжвагонного тамбуру та поліз на дах. Аби втриматись, вхопився за струмоприймач і за секунду отримав тяжкі опіки тіла.
Он дышит.
За словами свідків, Івана зняли з даху перехожі, поклали на підлогу та викликали швидку. Хлопця виховує лише бабуся, її звати Антоніна Йосипівна. Вона розповідає, про трагічний випадок дізналася від лікаря.
Мне позвонили с больницы.
Мені зателефонували з лікарні Броварів і казали, що Ваня в реанімації.
Сказали, что Ваня в реанимации. Приехала.
Поїхала. 2 дні була з онуком.
2 дня я там вообще была. Ну как?
Ну, що лікарі говорять?
Сказали сегодня, что 40% вашего пришел в себя, он может все рассказывал.
40% його тіла в опіках, але він в свідомості, розмовляє зі мною.
Антоніна Йосипівна не вірить у те, що її онук займався зачепінгом. Каже, що він заліз на дах не добровільно.
Он говорит, я не хотел лезть туда.
Він каже, не хотів.
Іван навчається в 8 класі в 67-й столичній школі. Його бабуся розповідає, зараз їй допомагає заступниця директора з виховної роботи Жанна Немикіна. Антоніна Йосипівна їй зателефонувала відразу, як дізналася про трагедію.
Ми її підтримуємо і сказали, будемо весь час підтримувати і її, і Ваню. Однокласники в першу чергу до мене підійшли, прямо коли ми про це дізналися, кажуть, ми хочемо допомогти нашому Вані, можна кошти зібрати? Я говорю, да, обов'язково збирайте. До речі, ми зібрали таку кругленьку суму.
Жанна Немикіна ділиться, що в школі з дітьми проводить виховні роботи раз на тиждень та застерігає від небезпечних дій. Зачепінг та руферство набуло популярності ще у 2010-х роках, коли люди почали поширювати в інтернеті відео з небезпечними трюками. Залазили на дахи будинків, метро та потягів.
Самый высокий кран в Украине 200 метров.
Падіння з висоти – основна причина летальних випадків серед руферів. Однак навіть просто ступивши на дах потягу, можна відразу загинути через напругу вздовж вагону, запевняє лікарка Мар'яна Селюк.
Дуже важко врятувати людину, яка має велику поверхню опіків через те, що організм не справляється з тією інтоксикацією. Навіть людина в першу ж секунду не загинула, ми маємо можливість також втратити цю людину. Смерть може наступити за 5 днів, за 3, за 4.
За словами лікарки, якщо людина отримала опіки і вижила, в неї можуть у подальшому житті розвиватися різні хвороби.
Зміна властивостей крові, зміна судин серця, зміна електричної провідності серця.
Утім, окрім проблем зі здоров'ям, внаслідок виконання небезпечних трюків, таких як лізти на потяг, людина нестиме адміністративну відповідальність, стверджує юрист Ярослав Лисенко.
Це, звичайно ж, є адміністративне правопорушення, відповідальність за яке несуть батьки, якщо цій дитині там до 16 років. А відповідальність в даному випадку проявляється в штрафі, присудженні, стягненні штрафу. Якщо завдана якась шкода майнова, то плюс до штрафу і ще виставляється рахунок.
Аби підлітки уникали руферства та зачепінгу, батькам треба пояснювати дітям наслідки їхніх дій та показати альтернативи. Стрибки на батуті, скелелазіння або командні види спорту – це захопливо та значно безпечніше.
Отак, друзі, зачепінг. Як більше вам скажу, там виявляється ще різновиди цього тренду небезпечного є. Значить, метросерфінг, катання на поїзді метрополітену, train-hop, їзда на вантажних поїздах, underwagon riding, проїзд під вагоном, зазвичай на вагонних візках.
Угу. Угу.
А отака безстрашність.
Ось таке. Ну от слухай, дійсно, от класну пораду дали про те, що якщо, ну, є таке бажання, такий потяг у дітей, то дійсно займатися, ну, більш професійно скелелазінням, відвідувати відповідні гуртки.
І Ну, заміна є, так.
Так, але от ми так само з тобою обговорювали в паузі. От, цікаво, це у когось абсолютна відсутність страху, ну, наприклад, стосовно швидкості чи висоти, чи просто настільки бажання випендритися і щось довести?
Бажання випадатися і незнання елементарної фізики. Бо з потягу можна впасти, бо можна вдаритися струмом, і ти перетворюєшся в секунду в попіл, і з тобою вже просто позамітають тебе в відеречко і куку.
Ну, це теж правда. Дивися, тут ще питання в тому, що цей хлопчина, я впевнена, що він точно знав, що за проводи не можна чіплятися, але питання рефлексу, коли ти падаєш за щось вхопитися, могло спрацювати раніше, просто що за щось треба вхопитися, ніж ті знання, що тебе вдарить струмом.
Угу.
Тут теж може бути такий варіант. І ще мені цікаво стало, бабуся сказала потерпілого хлопчини, що він не хотів туди лізти. І для мене лише залишилося відкритим питанням, так а чому ж тоді він поліз? Що чи хто його змусив тоді полізти, якщо я не хотів туди лізти? Ну, так? То чого ж поліз, якщо не хотів?
Ну, а якби він знав, що за це може бути, окрім того, ще й штраф, я думаю, що штраф би більше налякав, не як в Німеччині за зачепінг 50 тисяч євро.
Угу.
Па-бам!
Ого, 50 тисяч – це багато.
А? Отак, друзі, тому ну, треба давати інформацію і знання про ці небезпечні тренди. Вони такі, як є, в багатьох країнах вони теж існують, в Європі, особливо в Латинській Америці, взагалі це як туристичний тренд, там чіпляються в Індії, взагалі на вагонах їздять.
Угу.
Ну, не має так бути, в принципі, так?
Слухай, ну воно в різні часи свої якісь зачепінги були чи щось інші види, але дійсно про це треба говорити, треба проводити роз'яснювальну роботу, наскільки це можливо, бо іноді навіть проводиш її, а не дуже доходить.
У нас, в наших широтах.
Але от такі приклади, так, то я думаю, що ну, після них має щось дійти.
О!
Хлопчина 40% опіків у нього залишилося.